Всім привіт! Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо садити сьогодні полуницю. Два рядочки, ось таку саджанці полуниці Джусі. Це не касета, це копанка, але викопана ще позавчора. Ми її намочили, вона вібрала воду, обрізали, типу зробили з неї фрігу. Ось такі. Ось там готуємо землю, фрезуємо. Тут, тут у нас рання полуниця вкрита, тому що були вночі приморозки, ми її вкриваємо. Завтра вже, напевно, будемо знімати. Завтра вже не передають, на завтра. Ось тут кусочок будемо садити. Там у нас пізня полуниця Фейт та Флоренс. Ось тут це. Ось так вже у нас вона тут і перецвітає навіть під агроволокном. Де не де цвіте. Так, розпаковка. Кого яка? А у мене саджанці полуниці. Новинка. Ну, для мене. Не знаю, як для кого, може для когось і не новинка. Може, хтось вже є той сорт. Так. Ой. Ой-ой-ой. Так, саджанці фрігу від Новосада. Сорт Равелія. п'ятсот, п'ятсот штук, да? двадцять четвертого року заготовка. О, та-та-та-та-та. Равелія — це пізній сорт полуниці. Ой, клас. Ось такі ось саджанці. Сказали, що клас А. Я дуже хотіла цей сорт. Хотіла кадензу, але вже кадензу я не застала. І хотіла равелію, та ще хочу маріеку. Будемо зараз садити, а літом уже дізнаємося, яка це ягодка, тому що ні в кого немає ні огляду на цю ягоду, взагалі ні. Ось у мене площа тут три рядочка. Це у нас вже цвіте Флоренс. Такий полуничка така. Всім привіт! У мене сьогодні знову розпаковка саджанців, також пізнього сорту. Сорт називається Каденза. Я також його дуже хотіла, і ось я його знайшла. Він по дозріванню трошки пізніший за Фейт, але перед Мальвіною та Магнусом. Немає такого сорту, як Мальвіна, що по достиганню була. Але він дуже врожайний, так описують. Не знаю, наскільки це правда, тому що ні в кого немає ні огляду знов, знову ж, ні фото ягоди. Взагалі тільки на сайті Декемпу є від селекціонерів фотографія, який він. Але вони затверджують, що він дуже врожайний, високоврожайний, транспортабельний, солодкий, ягода не темна, глянцева, блискуча. Ну, будемо бачити. Я їх, його сьогодні висадю в земельку. От такі саджанці просто шикарні, як на мене. Я його сьогодні висадю. У мене вийде така невелика площа. Там чоловік вже обробляє площу. І хочу залишити на саджанці ділянку, а один рядочок залишити, подивитися, яка буде просто ягода. Мені цікаво, чи варто взагалі її собі розмножувати, чи варто продавати саджанці. От буде видно, чи як себе буде поводити взагалі рослина, може будуть випади в неї на нашому ґрунті. Буде, буде все видно. Але взагалі, там, де ми брали саджанці, на тій площі, він дуже прекрасна була. І корчі гарні. І зараз, сьогодні в нас вісімнадцяте травня, і він тільки випускав цвіт. Ось навіть видно, що тільки-тільки випускав цвіт серединки. Він не цвів, а тільки випускав. І цвіту було доволі багато. Він ще не цвів.